Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо чудовий смачний пиріг з начинкою. Просіюємо сто п'ятдесят грам борошна. Додаємо дрібку солі та пів чайної ложки розпушувача. Сухі інгредієнти гарно перемішуємо. Тепер додаємо вісімдесят грам потертого вершкового масла та гарно замішуємо тісто руками. У нас має вийти крихта, яка при стисканні рукою не розпадається. Тепер перекладаємо тісто у форму діаметром вісімнадцять сантиметрів та за допомогою рук формуємо дно та бортики. Для начинки нам знадобиться двісті грам кисломолочного сиру. Розминаємо його виделкою. Сир має бути однорідним по консистенції. Далі додаємо триста грам сметани, два яйця та дві столові ложки з гіркою цукру і гарно перемішуємо. В кінці додаємо дві столові ложки з гіркою кукурудзяного крохмалю та ще раз ретельно вимішуємо. Тепер додаємо сімдесят-сто грам родзинок. Готову начинку переливаємо зверху на тісто. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять-сорок хвилин. Готовий пиріг повністю охолоджуємо, тільки потім виймаємо з форми. За бажанням зверху прикрашаємо розтопленим шоколадом. Всього знадобиться сорок грам. Ось така краса виходить. Такий чудовий пиріг прикрасить ваш стіл. Подаруйте собі та своїм близьким мить насолоди. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я, найскорішого миру, любові, радості, добра. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!